Десятки людей та автомобілів о 9 ранку зупинилися на вулицях міста та вшанували військовослужбовців, полеглих за Україну, а також цивільних, яких вбила Росія. 9 серпня Тернопіль завмер на хвилину, аби віддати шану тим, чиє життя забрала війна. Ініціаторка масштабної хвилини мовчання – волонтерка, дружина полеглого героя Ольга Коновал.
Я прийняла рішення почати вже так, щоб нарешті це місто дійсно стало прикладом. І мені здається, в нас вийшло, тому що вчора нас офіційно підтримала міська рада, обласна військова адміністрація. Люди підхоплюють і в соцмережах кожного дня мене просять скинути аудіозапис, який ми записали. Пишуть люди з табличками фотографії, що вони вже виходять, що їхній бізнес вже зупиняється. Підтримують інші міста, тому, звісно, для нас це цінно знати про те, що наші герої, наші всесвіти віддали своє життя за незалежність, і люди пам'ятають і цінують це.
Прийти та віддати шану героям зібралися волонтери, громадські активісти, представники влади, батьки полеглих та небайдужі тернополяни. Кажуть, проводити таку хвилину мовчання потрібно щодня, адже це дуже важливо, щоб зберігати пам'ять про тих, хто боровся за нашу свободу та мирне небо.
Завжди дякую Богу за той спокій, який ми маємо тут, і ми розуміємо, якою ціною це. І тому добре, коли люди хоча б на хвилинку зупиняються і дають шану тим, хто загинув, і пам'ятають про живих.
Я твердо переконана, і думаю, не тільки я, що пам'ять потрібна живим. Поки людина пам'ятає, поки вона живе. Якщо вона не пам'ятає, вона існує. Це має бути всередині. Це не має бути якась примусовка, це не має бути якесь заставляння, це не має бути, як кажуть, як нагайкою. Це має бути внутрішній поклик, бажання оцієї тиші зупинитися.
Нагадаємо, загальнонаціональна хвилина мовчання триває щодня о 9 годині ранку. До ініціативи приєднуються жителі різних міст, працівники підприємств, держустанов, кав'ярень, автозаправок, діти у таборах відпочинку. Це може зробити кожен з вас.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.